Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас вітати. Будемо дивитися з вами карту дня на 12 вересня 2022 року. Розклад у нас общий, не індивідуальний, пам'ятаємо. Вибираємо в трьох варіантах. Інтуїтивно собі вибирайте і слухайте. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так. Перший варіант у нас буде трійка мечів. По цій карті ви дізнаєтесь якусь істину, що позбавить вас від тих ілюзій, які виникали по луні. Якісь будуть у вас страждання, печаль, ви постійно за щось переживаєте, себе накручуєте на все погане, все время тривожитеся через це все. Якісь будуть, можливо, за цього вашого стану будуть якісь неприятні, щось, якісь проблеми на роботі можуть бути. Можуть бути і конфлікти, і вдома, і так само ж на роботі. Вам такий сьогодні день потрібно побути на самоті, або ж просто знайти людину, якій ви можете довіритись, виговоритися, виплакатися і йти з новим, відпочити і йти з новими силами в новий день. Так, по другому варіанту в нас випадає карта шестерочка пентаклів. Ну, тут така карта позитивна, скажімо, отримання подарунків, можливо, самі будете дарити подарунки. Ну, день сьогодні досить позитивний, перспективний. Отримання якогось прибутку, можливо, отримаєте якусь допомогу, на яку також давно чекаєте. Ну, день будете получати щось. Можливо, і самі будете віддавати щось. І самі, але ж можете і отримати взамін якісь подарунки. Ну, якщо і будете комусь щось віддавати, то будете видавати це з радістю. Тобто день, можливо, і буде, і хтось піде на якесь святкування чогось та буде дарити подарунки. Можливо, ви святкуєте щось та будете отримувати їх. Можливо, хтось хоче зайнятися якоюсь благодійністю, але пам'ятайте, що не потрібно давати більше, чим ви можете дати. Проявляйте, скажімо так, розумну щедрість, не забувайте також і про себе. Так, третій варіант у нас карта миру. Сьогодні у вас буде гармонія з собою і навколишнім світом, почуття глибокого вдоволення, досягнення мети, успіх. По карті миру тут уже всі все досягли, добилися всього, чого хотілося, все у вас збулося, все добре і прекрасно. Дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, для мене це важливо. Також до побачення!